Мене звуть Петрова Наталія, я мешканка Мирнограду, Донецька область. Притулком займаюся останні 8 років. До початку повномасштабного вторгнення у мене було близько 140 тварин, а з початком почалося все дуже швидко. Вони прибували, прибували і прибували. Було дві хвилі евакуації на початку. Люди виїжджали, кидали, ми їх забирали після ДТП, після ентеритів, після піроплазмозів. Ну, це витікаючі обставини, коли тварина опиняється на вулиці. Будинок, в якому жила я, було близько 6 прильотів. В моєму будинку немає вікон, немає даху. Ну, ми все одно ж там жили, розумієте, те, що вікон нема, ми все одно ж там мешкали. Разом з тваринами. Всі інваліди, які на притулку є, вони всі жили в моєму домі, в моїй квартирі на другому поверсі в центрі міста. Це трикімнатна квартира, 64 квадрати. І це ж ми так жили, у нас було 33 собаки і 54 кота. В таких умовах я жила. Ну, вони не всі разом жили так, по групам. Коти жили в клітках, тому що не було вікон. І був великий прильот на м'ясокомбінат, який нас годував в Мирнограді. Було 2 влучання прицільних ракетами С-300. І ми залишилися без їжі, скажімо так. Корми кормами, а взагалі всі собаки були на м'ясі майже. До останнього ми намагалися бути на місці, тому що притулок у нас там дуже великий, дуже великий. У кожної собаки свій вольєр, у котодіток були котодоми, були перетримки котячі. А коли вже почалося все з мікрорайону 5-6, шахта там така є, і коли вже 5-6 почали рівняти з землею, ну тоді вже ми все зрозуміли і звернулися до благодійного фонду «Бути вільним», щоб вони допомогли нам виїхати. Зараз будинок. Там похований мій чоловік, мої батьки, там мій дім. Вибачте, будь ласка. Головне, що мої діти тут, тварини мої тут. Будинок тут такий, я ніколи не трималася за стіни, ніколи. Я дорожила тим, що маю. Ну, все будувалося з нуля, ми купили стіни, навіть вікон вдома не було. Ми все будували самі з чоловіком.
Ця будівля, ми її знайшли за 4 чи 5 днів до евакуації. Евакуація була неможлива, поки не було місця, куди їх вести. Вести їх в різні міста неможливо. Для Наташі це всі її діти люблячі, найкращі. І для неї була можлива евакуація тільки всіх разом, в одне місце, в один час. Це була велика проблема, бо ніхто таке не робив. Вони хворі, вони середнього віку, вони особливі. Їм треба мама, а мамі треба діти. Вони невід'ємні.
Спакували ми все заздалегідь було прораховано під чутким керівництвом Ольги Сергіївни. Ми були на зв'язку 24/7, наймали великий скотовоз двоповерховий, в який зайшло 140 собак одночасно. Туди ж загрузили корми і допомагали нам порятунок тварин Харків вивозити. Це першою ходкою вони майже 90 тварин вивезли. Це вивозились, їми вивозились інваліди, спінальники, кошенята, старі, інваліди по такі, що немає лапки, немає очка, ну такі, що жили в мене. І допомагали нам ще 12 вартових, і другою ходкою ми вивозили тихенько. Ми вивозили 65 собак. І 6 котів ще зі мною приїхали.
Щасливої дороги. Евакуація тварин з Мирнограда.
Ну, на адаптацію їм буде приблизно потрібно десь півроку, поки вони звикнуть одне до іншого. Вони всі жили по різних локаціях, які жили в мене вдома, які жили на котохаті. В Мирнограді був окремий котячий притулок, був окремий, які жили на вулиці, яких ми їздили, кормили, годували вони вуличні. Ну, по-перше, їм треба звикнути одне до іншого. Зараз нам треба електрика, нам треба вольєри і будівельний матеріал.
Нам треба їх побудувати ще не вчора, бо ще є тварини, які з 4 числа ще досі в тих клітках, в яких ми їх привезли. Не всі витримали дорогу, дехто там деформувався, ми якось їх там підлатали. Собаки без руху не можуть. Це саме перше, їм треба вже рухатись. Враховуючи з цієї кількості тварин, що в нас є сьогодні, великих тварин в першу чергу, це 200 вольєрів. Вони повинні вмістити в себе ту кількість тварин, яка в нас є, дехто може бути попарно. А сьогодні ми побудували з 4 числа 16 вольєрів. Це неймовірна кількість. Для вольєрів ми дошку де беремо в людей, хто нам сам привозить, де ми її купуємо. Ми сьогодні вийшли на найменшу вартість, яку тільки можна собі уявити. Ми купуємо сьогодні один куб дерева, це брус і дошка по 4 тисячі, плюс доставка за то, скільки привезли, тисячу. В КАМАЗ влазить 10 кубів, тисяча, тобто ми витрачаємо 41 тисячу за КАМАЗ дерева. 10 кубів – це приблизно 10 вольєрів.
Зараз їх 16. Тобто вся наступна кількість, треба її купувати або так само десь будемо знаходитися. Але мені здається, що тут же свободних досок і брусів просто не існує.
Для котів повинна бути грумерська, обов'язково повинен бути ветеринарний кабінет, це обов'язково. Вигул для котів великий плануємо зробити тут. Ну, це їм потрібно. Вони зараз в замкнутому просторі, це не дуже файно для них. Вони мають змогу виходити на вулицю. Ті 20 котів, які приїхали з шахти 5-6 того району, який попав під обстріл перший, вони там жили на свободному вигулі. Там було вулиця і заходили на ніч додому. Вони так привчені. Зараз їм тут дуже важко, вони не мають змоги вийти на вулицю. Це Рітулечка, це найстаріша кицюня на притулку. Потрапила вона до нас давно, у зрілому віці. Ну, історія така не дуже приємна, хазяїн від неї відмовився. Привіз, дуже плакав, обіцяв повернутися і не повернувся. Рітуля дуже стресувала, дуже. Потім звикла, ми її стерилізували, все нормально, операцію пережила дуже добре. Але після приїзду у нас виросла пухлина. Ось одна, і зараз я знайшла ще одну пухлину. Ну, 18 років кицюні. Найстаріша вона у нас баришня така. Дуже шкода, але тут тільки питання доживання. Вона активна, вона кушає, п'є, лащиться, грається, ну, не агресивна, вона дуже гарна. Ну, захворювання ось вилізло. І так майже з кожним. Припустимо, там, кого не візьми, у когось загострились ниркові захворювання. Ну, це видно, ми у воду вітаміни додаємо, годуємо їх гарно. Ну, намагаємось лікувати тим, що привезли з собою. Я привезла багато з собою ветеринарних ліків. Ну, я приблизно знаю, де хто що, від кого чого очікувати. Стабілізація здоров'я після стресу – це такий фактор. Коти взагалі, вони трошки по-іншому реагують, ніж собаки. Собакам трохи простіше прийти до тями. 2, 3, 5, 10 днів вони приходять до тями, а у котів після переїзду загострюються, навпаки, з часом загострюються всі захворювання.
Наступне – це холод. Ця будівля не опалюється. Ми, наскільки вистачило наших знань, ми придумали вольєри, ми їх поставимо з двох сторін, протягнемо додаткові труби, зробимо вихід димоходу через вікна, щоб не деформувати цю будівлю і не почадили всередині. Обов'язково встановлюємо датчики диму, вони недорогі, але для того, щоб зробити всередині їм тепло, треба зсередини забрати хоч якусь кількість кліток всередині Нема сьогодні можливості якось розігнатися навіть для виконання роботи цієї. Опалення треба зробити дуже швидко, а для того, щоб його зробити швидко, треба швидко зробити вольєри, і воно одне за одне. Коли ми знайшли цю будівлю, і вона безкоштовна, вона неймовірна, вона дуже гарно побудована, але це конюшня. Вона не розрахована на собак. Але це будівля, і вона гарно побудована. Вона трохи недобудована, там буквально малесенькі дві кімнати, проведено труби на опалення і встановлені ці батареї. Але через те, що нема світла і нема подачі води автономно, то опалення, звісно, теж буде автономно, поки неможливо. Але є моторчики невеличкі, які, наприклад, можна поставити, щоб було примусово цей потік, то воно буде можливо. Тобто нам хоча б 5 кіловатів, от так от, ну, от якщо так скромно, а якщо будемо казати про операційну і про, можливо, ми знайдемо все ж таки тут десь поблизу м'ясне виробництво і тваринам повернуть м'ясне вигодовування, то ще 3 морозильні камери через те 10 кіловат.
Ксюша. Мама інтерв'ю дає. Ксюша. Та моя, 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 кохана моя. Це наша Ксюша, їй близько 7 років. Вона мешкала на збагачувальній фабриці, місто Мирнограда, шахти Капітальна. Її там збила машина, і вона там пролежала 2 тижні. І якби вона не заважала людям з тим, що від неї пахне, про неї б ніхто і не згадав. Ми Ксюшу забрали. Ксюші треба колясочка для вигулу, щоб вона могла їздити на вуличку, виходити. Дома в нас такої можливості не було, тому що було дуже гучно, Ксюша дуже стресувала і боялася. Ось потрібні пелюшки одноразові дуже багато. Дитина сама в туалет не ходить, ми її зціжуємо кожні 3-4 години. Вона не пісяє і не какає сама. Я тебе теж люблю. Вона все знає, вона все вміє, вона вже все розуміє давним-давно. Я тільки з пельоночкою йду, вона вже лягає. Вона знає, що таке пелюшки, вона все робить самостійно. Вона дуже гарна дівчина, дуже слухняна. 80% спінальників мають сечокам'яну хворобу. Тому їх як можна частіше треба зціжувати, щоб не було застоя сечі. У нас дві спінальниці – Ніка і Ксюша. Но кожну треба свої розміри. Ксюша велика, Ксюша важить близько 30 кілограмів. Треба знімати мірки, потім їх просто виносиш, фіксуєш на ці коляски, і вони гуляють, як звичайні собаки. Ось передні лапи в неї активні. Вона не відчуває спини, і в неї нема задньої лапи. Ось і все. А так вона кушає, гарно кушає. Така баришня велика, красива, маміна, да, маміна. Нікому не віддам.
Котів-інвалідів це у нас не так багато. У них в основному немає по одному оку, тому що це вірусні інфекції і зачастую тварина просто око втрачає. Флаюші близько 5 років у нас він знаходиться. Дитина далася так важкенько, далася, ну, по аналізам начебто здоровий кіт, але чомусь він то в комі, то в обморокі, то ще щось з ним трапляється. Ну, не могли зрозуміти, що і як. У нього було 4 коми в нього було. І він до нас потрапив, в нього вже ока не було. І ветеринар просто привела до ладу те, що залишилося від глазного дна, і все. І так він у нас і залишився. Ми думали, що Флаюшку заберуть відразу. Він такий тактильний, такий лагідний, ласкатучий, йому дуже потрібна людина. Він отак буде повсякчас на тобі. Це дуже тактильна дитина. Ну, ніхто його так і не взяв. Хоча ми його рекламували, виставляли, показували всюди. Ну, зараз після дороги трохи скрут, а так він взагалі великий, такий, під 6 кілограмів набирає на зиму вагу. Да, синочок, да. Вони не зациклюються на тому, вони не розуміють, є в них 2 ока чи 3 ока, їм все одно. Вони активні, соціалізовані, дуже лагідні, тому їм все одно. Нема в них лапи, вони на цьому, ну, це не є перевагою. Мені все одно, це інвалід, це не інвалід. Ну, звісно, за інвалідів душа більше болить, бо кожного пропускаєш через своє серце.
Ми в полі. Тут давно ніхто нічого, і воно давно відрізано. До найближчого працюючого трансформатора 2 кілометри і брак стовпів. Я дізнавалася, один стовп коштує 50 тисяч гривень. Не вважаючи ще на всі ці протоколи, сертифікати, щось там дозволи, можна, не можна, час, коли вони це приймуть, прийдуть, встановлюють. Тобто це проєкт на багато часу і, я думаю, неймовірні гроші. Сонячні панелі, як нам порахувала та фірма, яка їх встановлює і підбирає всю цю систему з усіма знижками по собівартості, при тому, що в нас є сонячні панелі, я волонтер, і нам німецька компанія подарувала сонячні панелі, але далі треба собирати, нема далі. І оце, що далі, на 5 кВт воно буде коштувати 200 тисяч гривень з безкоштовним встановленням, без ніяких грошей. Якщо хтось знає інший варіант, дайте нам, будь ласка, пораду. Ми шукаємо, воно все треба на зараз. Сонячні панелі виходять тут і один з єдиних виходів, які можливі, бо взимку все ж таки сонця небагато, і допоміжним засобом для того, щоб Їм гарантувати подачу електрики, це дизельний генератор. Ми зараз користуємося бензиновим генератором, він на 2 кВт. В день це 20 літрів бензину, це 1000 гривень, це ненормально, це просто ненормально. І він не тягне багато інструменту, що є в нас. Звісно, він не потягне операційно, да, на чому що і ще й туди дивимося. Тому дизельний генератор на 6 кВт, він економний, я не пам'ятаю цифри, але вони в рази менше, ніж... І ми маємо 6 кВт, вибачте, це вже інше життя взагалі, це вже щось можна робити.
Люди різні були. Тут поки що ніхто не приходить. Ми всі, хто намагається побачити, ми всім пояснюємо, що ще не час. Ну, для них ще не час. Я не можу віддати тварину, а потім ця тварина, в силу того, що загостряться захворювання різні на фоні стресу, опиниться на вулиці. Ну, ми ж не для того їх забирали з Мирнограду. Тому кожен з них дався нам так важкенько, у кожного своя важка доля. Зараз ми всім пояснюємо, що ще не час. А в Мирнограді, ну, це пристройство можна було перерахувати на пальцях однієї руки. Є такі свої питання, по яких я розумію, готова людина чи не готова. Були промахи, не буду казати, що в мене все супер, були промахи. Ну, це була собака в нас. Одного разу ми помилилися. Потім ми повернули свою дитину на місце, далося потом і кров'ю. Ми 2 тижні поспіль їздили в Гродівку і ловили свою собаку. Це був важкий шлях, вся родина в цьому допомагала. Це був єдиний промах мій за весь період. Ми ніколи своїх не кидали. Навіть коли ми виїжджали, ми всіх своїх прилаштованих тварин, їхніх хазяїв їхніх обдзвонили і всім запропонували свою допомогу. Ми нікого не кинули. Тобто всі наші тварини виїхали разом з господарями. Прилаштованих нами тварин не залишив ніхто. Боляче за те, що залишилось багато тварин на вулиці. Багато дуже великих собак на вулиці опинилось. Овчарки, літні, з агресією. Ну, на руки вони не йдуть, на людей реагують неадекватно. Тому ось так от. Ми не могли їх забрати, вони не давалися в руки, тому що було дуже гучно. Всі, кого ми мали змогу забрати, це в нас Ліра Хаски, блакитноока дівчинка, ми її забрали в останній момент. Забрали ми в останній момент, ми забрали Мікі, забрали собаку, котів позбирали дуже багато. Ну, це все, що ми могли робити, ми робили.
Це Рем. Ми забирали його десь приблизно за тиждень до того, як нам виїхати. Його збила машина, він попав в ДТП. За рахунок того, що він великий, він просто відлетів. І все. Трошки був ушиб тазу. Він молодий, йому десь був приблизно 2 роки. Соціальний, лагідний, добрий. Рем, покажись. Активний хлопчик, здоровий, вже не хромає, дуже лагідний. Таких, як він, забирають в родину. Хто любить великих собак, активних, таких веселих, будь ласка, дитину вакцинуємо роковою вакциною і від сказу. І, будь ласка, виходь. Да. Після того, як ми приїхали другий раз з тваринами, коли приїхали останні тварини, я залишилася тут. Тут в мене стоїть розкладушка велика з матрасом, є постільна білизна, і я живу разом з тваринами. Там стоїть посеред стаєнь. Разом з ними ночую, коротше кажучи. Я нікуди не їду, їжу додому приймати душ, забрати термосок, чисту білизну і все, я їду. Ну це година мене тут немає. Сплю ситуативно. Поки собаки мовчать, я сплю. Ну, вони ж стресують, розумієте, їх же ж багато, вони сидять одне у другого на головах. Десь хтось гавкнув і почалося. А треба, щоб вони були спокійні. Треба дуже слідкувати уважно, щоб не було ніяких бійок, тому що їх багато. І вони ж раніше жили кожен у своєму вольєрі, а тепер вони живуть всі разом. І вони не можуть ще до цього звикнути.
Раптом у вас просто так лежить шуруповерт, от просто так, на акумуляторі. Ви колись повісили полку, ви такі щасливі, що у вас це сталося своїми руками, власними, у вас все круто. Але далі він просто лежить. Ну, чесно, таке дуже часто буває. Повірте, тут він буде просто вкрай необхідний і на своєму місці, і просто він буде працювати для того, щоб кожна з цих тварин якнайшвидше нарешті вийшла з кліток. І ми не опинились під снігом, без вольєрів і без опалення. Оце дуже страшно. Що стосується того, що є в людей, і вони хочуть з нами поділитися. Якщо є дошка, і вони десь поруч, і це зручно доставити, в наші машини вміщаються тільки 3 метри, ми вже знаємо, у людей буває 5 метрів, і це дошка є, ось ми знаємо, де вона є, а в нас є проблема її доставити, бо перевізник хоче 5 тисяч там, чи ще щось. Ну, я не можу витратити Такі гроші на перевезення. І ми це вже рахуємо. Що стосується закупівлі матеріалу, ви почули наші ціни, таких цін ніде нема. Тому я вас прошу не витрачати гроші на дошку на якихось інших площадках, бо там ніколи ви не купите за таку ціну. Тому в цьому випадку я можу дати вам контакти тієї компанії, де ми купуємо, ви сплатите наші рахунки, які там вже лежать готові наперед, і нам доставлять цей матеріал. Так само стосується і всього іншого, і сітки, і криші. Бо у вмілих руках ці вольєри виростають просто, ну, там не складна конструкція, там скелет, і він обшивається доскою сітку. Поставили двері, все, слідуюче, слідуюче. Це, ну, у вмілих руках, ось якщо, наприклад, бригада, там 5 чоловік, вони можуть стати конвеєром і за день зробити прям ряд цих вольєрів. І це можливо при наявності грошей і людей. Оцю поляну можна забудувати за місяць. Це реально.
Рекся. Да, ти співав, ти співав, ти співав. Рекса підібрали військові і привезли до притулку. Ну, так він з нами і поїхав. Нічого не можу сказати. Йому приблизно пару років. Дуже хочемо знайти йому родину, але потрібна людина, яка знає цю породу. Рекс дуже активний, такий він прям приналежний своїй породі. Він такий активний, балований, любить вкусно покушуйкать. Ну і поки що все, що ми про нього знаємо. Про що мрію? Про великий притулок. Щоб все було і світло, і вода, і ветеринарний кабінет, і вигул котячий, і щоб у кожної собаки свій окремий вольєр, щоб ніхто не хворів. Мрію далі допомагати тваринам вже тут, на місці. Мрію, щоб закінчилась війна. Нікі приблизно десь 3 роки. Ніку забирали ми з МЧС частини. Їй там ще цуценя там в півторамісячному віці зламали хребет. Ну, я так розумію, просто хтось випадково наступив, бо цуценят було близько 9 штук. І вона примерзла до льодику, і хлопці зателефонували, попросили забрати. Ми тоді ще не знали, що в неї зламаний хребет. А коли зробили рентген, Ніка, ну, все стало на свої місця, чому так вона рухалася. Ну, в принципі, як і зараз рухається, вона така надактивна. Пропонували лікарі ветеринарні приспати. Нам в клініці «Чотири лапи» сказали, приспіть, не мучайте тварину. Ми відмовились. От тепер Ніка живе з нами. Вдома в мене вона жила разом з Ксюшею. Спали на кроваті, на м'яких постілях. Люблені, кохані дівчата.
Коли людина бере тварину, купує там десь або в розпліднику бере тварину, це одне. Людина на щось розраховує. Ну, а коли людина бере тварину в притулку, це все одно, що взяти дитину з дитячого будинку. Ну, тут же тільки на серце своє розраховуєш.
В Мирнограді ми сіли в останній вагон. Все. Ну, далі вже все. Тому, якби ми це не зробили, то ну, мені жахливо подумати, страшно просто, що могло бути. Тварини, в принципі, в Україні, на жаль, не захищені. І їх наявність або на вулиці, або у власників – це більше питання долі, ніж закону і порядку. І все тримається на людяності, на свідомості власників. Ті тварини, що ви бачите в цьому притулку, не винні в тому, що в них така доля, взагалі не винні. І вони найкращі, вони неймовірні. Ми їх коли вивозили, вони були зовсім іншими. Сьогодні, ну, в такому стані майже всі. <laughs> Вони не виживуть без нашої підтримки, і без нашої участі. Їм треба дуже багато. І просто їх вивезти і сказати, ну, з вами вже все гаразд і піти, ну, це якось нелюдяно, вибачте. Тут роботи дуже багато, і самі вони не впораються, тільки ми всі разом, всі разом.